Всім добрий день. Знову я від вас пропала. Ой, немає коли виходити, чесно, <laughs> щось робити теж отаке. Ну нічого, ідуть вихідні, е, погодка наладилася. Вчора такий був весь день дощ. Я і перший раз виходила, е, а потім е, на іншу роботу, в общем, <laughs> намочилася. І м, зараз зро- приготувала для вас рецептик і вже зібралася на роботу. Але погода сьогодні, хоч, слава Богу, хороша, а то вчора, м, повірте, таке було во- взагалі. Хоча мама каже, що м, у нас дуже спекотно. Вчора в деяких місцях бачила дощі там, ну у нас в селі не було. Мама каже, що сьогодні трошечки так накрапав, але не дуже. Е, Сьогодні приїжджала м, Леся з дітками. <clears throat> Вони їздили е, на кладовище, допомагали мамі, е, ну, прибирати там, е, м, в братика там, ну, все. І Вікуська приїжджала, м, каже: "Бабуся, я за тобою так скучала. Ти за мною, каже, скучала". <laughs> Мама каже: "Ну а як же ж скучала?" І я, каже, за тобою так скучала. А як же, скільки ж е, часу звикла. Е, Каже, що м, в садочку все добре, слухається, не балується, все їй подобається з дітками. Ну, звісно ж, ну що, ем, спілкування з дітками — це обов'язково, ну як, <laughs> це краще, са- що може бути для діток. Е, як би там не було. Якщо в сім'ї, звісно, ба- ну як хоч е, д- там такого віку, як вона, хоч би були, то а так Соня доросла, їй вже не цікаво. В общем, <sighs> мама сьогодні з ними сходила, а завтра буде сама йти. Е, що ще? Настунечка працює, ем, казала, що теж дощі йшли. М, А так все, все вроді нічого. Е, Завтра передають по- е, гарну погодку, е, то збираюсь кудись піти погуляти. Ну, обов'язково з вами. Так, що ще? Ем, щось іще, може, там щось е, десь в коментарях. Вроді вс- м, я й не відповідала ще, ще не заходила туди. Всім велике дякую, що пишете коментарі. І взагалі, дякую вам за те, що ви у нас є. Буду я йти працювати. Всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Миру і здоров'я вам усім! Сьогодні ми з вами смажимо <clears throat> ну, котлетки, але незвичні. Беремо фарш, додаємо туди сіль. Сіль я додаю <clears throat> за смаком. Обов'язково вам напишу рецепт. Так, чорний перчик. Любите гостріше, можете кидати трішечки більше. Так, тоді додаємо крохмаль.
Таку я ще вам рецепта не показувала. Так. Я всі пропорції обов'язково напишу. Так, сюди <clears throat> додаємо, або якщо у вас є сметана, або йогурт. Без різниці. Я додаю, в мене є йогурт, то йогурт. І сухий часник. Теж трішечки додам. Тепер це все беремо, перемішуємо. Можете відразу мішати руками. Трішки ложкою, але воно не таке. Так, тепер беремо, добре вимішуємо. І так, знаєте, як ото на, на котлетки ми робимо, що ми відбиваємо. Так відбивати хвилиночок п'ять. Отак. Коли ви ось так от відбили, беремо пакетик, кладемо в пакет. Так, розрівняли його рівненько. І <clears throat> ложимо в морозилку на півгодини. Так, вроді рівнесенько. Ось так у нас вийшло. Все. Зустрінемося через півгодинки. Витягнули. Воно у нас охолоджене. Так. І беремо, ділимо його на частинки. Так, приблизно, щоб було одинаково. Потім будемо руками формі-, формувати. Я <clears throat> отак. Ну, я думаю, що це вже буде десь приблизно. Зараз подивимося. Формую я їх отак. Беру. Так як вони в нас уже ж так, ми їх зробили, щоб вони були длинненькі. Ось так. Гляньте. Раз. Тепер це, це трошечки більше, може, трошки тут додам. Отак. В общем, придаєте форми, якої вам захочеться. Не обов'язково так, як я. Таке холоднесеньке, знаєте, на вулиці зараз уже тепло. Хоча квітень, але дуже тепло. Так, формуємо так рівненько. Покажу, що будемо робити далі. Ось таких у нас вийшло сім штучок. Зараз будемо смажити з вами. Олійки налили і кладемо На середньому вогні ми їх будемо смажити. Смажимо на, на одній і на іншій стороні. Отак, хай смажиться. І ще скажу, олійки я тут лью не дуже мало. Я їх вже перевертаю. Можете більше, засма... ну, щоб були більш піджаристі, можете менше. Це все за вашим бажанням. Хай смажиться, покажу вам вже кінцевий <laughs> результат. Почала різати, а вам забула <laughs> включити вас. Так, беремо синю цибульку, можна і білу, яка у вас є. І я її замариную. Я люблю з цими такими котлетками їсти їх так. Так, так, беремо сюди. Ну і так, як завжди. Ем, оцет трішки, трішки цукру. Отак. Так. Це отак зробимо. Хай. І беремо ще або петрушку, або кріп. У мене петрушки не було. Хоча я більше люблю, як, скажу чесно, з петрушкою. Отак. Додаємо до цибульки нашу зелень і чекаємо, поки у нас досмажиться. Отак. Гляньте, як я оформила. Я завжди, поки воно ще гаряче, ложу цю цибульку, і воно пропитується, і дуже смачно. Можна ще положити на лаваш, це все за вашим бажанням. Або на тортілью. Так що ось така вийшла в нас смакота. Зараз я вам покажу. Я навіть його не буду. Це, дивіться, просмажилося, соковите. Це дуже смачно. Спробуйте. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.